Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і знову наша карта дня. Сьогодні у нас вівторок, тому дивимося, що чекає вас сьогодні. Вибирайте свою карту, я сподіваюся, у вас все добре, мої любі. Ви живі, ви здорові, ось, і у вас все прекрасно. І так, дивимося карту дня. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Це паж монет. Паж монет нам говорить про якісь фінансові справи, якісь фінансові новини, щось прийде, якась новина, якась смс-ка, можливо, гроші прийдуть, можливо, якісь премії, але це все дрібненьке, це все не є дуже... Звичайно, це можна потримати, це може бути якийсь подаруночок для вас, ось. Але це невеликі гроші, це не є дуже коштовний подарунок. Це може бути процес навчання, тобто ви починаєте вчитися на бухгалтера, наприклад. Ось. Ну, це все приклад. Ось. Можливо, що у вас діти йдуть або до школи, або прийдеться їх записати в якийсь кружок. Ось якось так. Справа сьогодні з дітьми, тому що це і наші діти пажі, це вісники, це якісь новини, це повідомлення якісь, ось, можуть бути і, звичайно, листи, ось, з установ та з організацій, з якимись пропозиціями теж, новий початок може бути, ось якось так. Карта номер 2. До речі, карта, вона говорить ще, будьте більш прискіпливі до того, що ви робите. Перед тим, як щось відріжете, 7 разів поміряйте. Ось порада цієї карти. Карта номер 2. А вона у нас була, здається, вчора, якщо я не помиляюся. Це у нас жрець. Жрець – це мудрість. Якась мудрість, якась думка прийде вам сьогодні мудра, якась підказочка прийде, якась людина мудра, будемо так говорити, яка вас підтримує, можливо, впливова людина якась теж може бути. Це релігійні справи, можливо, підете до церкви, можливо, сьогодні якесь свято, я не знаю. Хоча сьогодні, здається, 2 травня, якщо не помиляюся. Ось. Тому це якось так. Жрець нам не обіцяє грошей, але обіцяє більше мудрості, більше знань і більше правди. Якось так. Карта номер 3. А тут у нас королева жезлів, здається. Королева жезлів – це якась організація цього чогось. Це людина, яка у соціумі, тобто між людьми. Сьогодні вам прийдеться бути, можливо, дуже між людьми, організовувати щось, когось з кимось примиряти, якесь спілкування пожвавлене. <clears throat> Ця королева нам обіцяє якісь такі клопоти, але клопоти такі, що нас виводять на людей. Тобто спілкування з людьми, організовування якихось зустрічей, якихось мітингів, демонстрацій, це все наприклад. Так? Ось. А що ще може бути? Знайомство з такою людиною, спілкування з такою людиною. Ось. Може бути ще, якщо ви чоловік, познайомитися з такою приємною жіночкою, приємною, активною і атрактивною. День обіцяє бути сьогодні активним, пожвавленим. Ви виглядаєте атрактивно, тобто ви приваблюєте протилежний цей стан, тобто чоловіків, якщо ви жінка. Ось, в принципі, день дуже і на людях. День сьогодні пройде у вас десь на дворі, десь між людьми, десь пожвавлено і дуже так, знаєте, шустренько, запально. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.